Всім доброго дня, з вами Олексій, компанія American Auto. Сьогодні у нас буде черговий випуск з нашого СТО. Я вам покажу автомобіль, який ми сьогодні передаємо нашому клієнту, він вже повністю відновлений, а також нові авто, які приїхали до нас на СТО. Сьогодні ми знову на СТО, і я вам покажу два кросовери і гібридний седан. Отже, перед вами повністю готовий Ford Escape. Нагадаю, це авто двадцять першого року в максимальній комплектації Titanium. Має повний привід і купили ми його з мінімальними пошкодженнями за сім тисяч триста доларів. Доволі швидко ми зробили ремонт та на днях вже будемо передавати нашому клієнту. Це авто ми часто купуємо в різних поколіннях. У нас на YouTube каналі кожного місяця виходить багато випусків з нашого СТО, і саме такі Escape вже ми неодноразово показували. Зараз вам розкажу по цінам. Якщо розглядаєте Escape сімнадцятого-дев'ятнадцятого року, ціна буде дев'ять-десять тисяч, двадцятого двадцять другого одинадцять-чотирнадцять тисяч, де одинадцять тисяч це базова версія, а чотирнадцять максимальна. І двадцять третього двадцять четвертого року п'ятнадцять-шістнадцять тисяч плюс ремонтні роботи. Зараз вам також покажемо Escape наших клієнтів, які ми нещодавно привозили. Це фото з порту США перед відправкою. Також нагадаю, що наші клієнти отримують фото після вивантаження вже в Європі та багато фото-відео з нашого СТО, якщо замовник вирішує робити все під ключ. До речі, зовсім скоро у нас вийде відео топ вересень, де ми покажемо, які авто особливо вигідно можна зараз привезти. Тому підпишіться, щоб не пропустити. Також можете слідкувати за нашими соцмережами, там кожного дня ми публікуємо нові автомобілі. На наступному тижні до нас приїде двадцять третього року Mercedes E Q E, а також Jaguar I-Pace. Як тільки будуть на СТО, ми одразу їх знімемо та вам покажемо. Зараз купити автомобіль в США можна дуже вигідно. Це Mercedes G L S двадцять другого року ми купили нашому клієнту за вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів. І цей Maserati Levante, преміальний кросовер авто вісімнадцятого року, ми купили за одинадцять сімсот. Якщо ви для себе також бажаєте купити авто з США з максимальною економією, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Автомобіль з США можна купити в бюджет від шести тисяч доларів. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Land Rover шістнадцятого року сьогодні зустрічаємо. Тут навісні пошкодження по передній частині. Зараз будемо оглядати салон, можливо, частина запчастин приїхала з США, як це часто буває. Повний привід, ціла безпека, і таку машину ми купили всього за три тисячі сімсот сімдесят п'ять доларів. Тобто Land Rover Discovery шістнадцятого-сімнадцятого року можна розглядати в бюджет десять-одинадцять тисяч плюс мінімальний ремонт. Якщо ви розглядаєте двадцятого-двадцять першого, то ціна буде вісімнадцять-двадцять дві тисячі. Зараз вам на реальних прикладах покажемо авто, які ми привозили нашим клієнтам. Перед вами гібридний седан Honda Insight в туринг комплектації. Автомобіль дев'ятнадцятого року, який ми купили за чотири тисячі шістсот доларів. Це дуже хороша ціна. Незначні пошкодження по кузову, і зараз будемо його дефектувати. Нещодавно у нас на YouTube-каналі вийшли топ гібридних седанів та гібридних кросоверів. Тому якщо вас цікавлять економічні автомобілі по хорошим цінам, обов'язково подивіться.
Кожного тижня до нас на СТО приїжджають абсолютно різні цікаві автомобілі. Також ми записуємо та випускаємо різні відео з топами найвигідніших авто, які можна купити та привезти з США. Тому обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, щоб не пропустити наступні наші відео.